Усім доброго дня! Це канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду запікати от такі рулочки. Бачите? З барабулею. Ну от, кому цікаво, залишайтеся зі мною на каналі, будемо разом запікати такі рулки з барабулею. Для цього я взяла, у мене тут вісім штучок таких рулок. Добре би було і бедерце, от бедро би було ще краще. Я взяла п'ятнадцять штук такої середньої барабулі. Ну, рулочки, барабуля це беруть, беріть скільки кому потрібно. Це не обов'язково брати там їх сім, вісім, десять, це кожен розраховує на свою сім'ю, скільки там треба. І так само і бараболі. Олія рафінована мені потрібна, сіль, майонез, паприка червона, неперчена паприка, перець чорний мелений, смалець я взяла, тут столова ложка смальцю, повно вверх. Якщо немає смальцю, то буде тільки і олія рафінована. Приправа для курки. І ось ще такі взяла дві цибулі. Одна велика, одна така середненька, май мала. Ну от і все, що мені потрібно сьогодні для таких рулок, щоб запікати. Я зараз наріжу барабулю, цибулю і вже далі покажу, як я буду що робити. Ну от, я вже порізала барабулю на такі кусочки, бачите, видно. Такі величенькі кусочки. І заляла її холодною водою. Вона в мене буде стояти, ну, десь зо дві годинки, поки будуть маринуватися рулочки. Я її ставлю в сторонку, заляла так гарненько водою, щоб вся була залята водою. Е, тепер порізала от цибулю, бачите, такими напівкольцями ще, ще от таким на велико. Так, цибульку порізала, отак. Бачите, отак цибульку порізала. І тепер буду маринувати оці рулочки. Я барабулю разом з рулками не буду маринувати. Спочатку замариную на дві годинки рулки, гарненько цими всіми приправами, а потім уже перед тим, як буду ставити запікати, я вже все разом барабулю перемішаю з рулками, з цими приправами, і вона постоїть ще півгодинки, і барабулі хватає, щоб вона гарненько промаринувалася. Тому що барабуля тут трошечки і воду віддасть, і крохмаль свій віддасть до рулок, то не треба. От я зараз показую, як я буду маринувати. Цибульку так прямо перетру в руках. Так, о, перетирати її гарненько, щоб вона трошки сік пустила сюди. От. От ще цю візьму.
Цибулька така дуже сочна, гарно сік пускає, що і потрібно. Так. Так, тепер я візьму соли, руки витру. Ну от, візьму ось так, пів столової ложечки. Це одна чайна ложка, можна сказати, така. Це теж зараз вже все разом треба було ложку витру. Буду до приправ класти. Тепер я візьму цієї приправи до курки. Ну, десь так, отак, столову ложку. Маленький вершок столової ложки. Так, достатньо. Тепер візьму паприки. Паприки візьму повну з верхом столову ложку. Так. Можна ще дати пів ложечки. Паприка не помішає нічого. То не є багато. То не є багато, дівчатка. Тепер можна додати ще перцю чорного. Там є у приправі перець, все є. Але я таки додаю ще трошки перчику. Отак, ще десь так. Пів маленької чайної ложечки. От і все, що я мала зараз на даний час додавати. Зараз я гарненько вимішаю руками, гарненько. Майонез я буду додавати до рулок тоді, коли вже буду сюди додавати барабулю. Ну, от вимішаю, зараз покажу. От я перемішала гарненько, але я поспішила і не показала, і не зробила такі, що я мала прокалювати кожну рулочку. Я вже прокалювала, коли майже перемішала їх. Отак взяла ножик і ножиком отак, у декількох місцях. Так. От. Ну, три-чотири рази проколоти його. Отак, отак ножиком, бачите? І тепер вже я накрию гарненько, і прямо на столі отут воно, рулочки будуть маринуватися дві години. Ну, а далі вже буду показувати, що буду робити. А барабуля залита холодною водою теж буде стояти дві години. Поки що хай маринується. Ну, от пройшло дві години, і я буду далі вже маринувати рулки разом з барабулькою. Барабульку гарно воду злила. Так, щоб не попало води туди.
Так, сюди. Тепер візьму рулочки, які гарні рулочки, бачите, тут навіть появилося трошечки такого соку, от натекло. Ставлю сюди рулочки зверху. Я взяла велику посудину, щоб це все змішати, тому що в мене це вийшло трошки так багатенько. Ви робіть так, наскільки вам треба. І тепер майонез візьму і майонез сюди засиплю. У мене тут майонезу сто шістдесят грам. Ну, я буду бачити зараз, чи увесь піде, чи не треба його тут усього. Поки місь так. А зараз буду бачити, чи ще треба, чи не треба. Отож рукою вимішаю гарненько. Ну, от я гарненько вже вимішала, бачите, змаринувалося воно так гарнесенько, е, рулочки. Тепер ще трошки помаринується бараболя. І зараз поставлю на півгодинки і буду ставити вже тоді у духовку, щоб запікалося. Соли не додавала, майонез солений, все добре. Накриваю ще на півгодинки. Йшло півгодинки, я думаю, вже все гарно змаринувалося. І от буду ставити, е, запікати. Духовку я включила на двісті градусів, верх-низ. І таку маю формочку стеклянну, невеличенька. Вона, я думаю, що поміститься. От беру смалець оцей, що я казала. Якщо немає смальцю, кажу, можна олієм, просто олієм. Але дуже добре, коли два жири ставиться до кучі, і воно таке дуже робиться. Отак, можна трошки, я задуже. От форму я смальцем змастила. А тепер візьму і отак трошечки олію сюди. Можна навіть і сюди трошечки олію отакого. Небагато так, п'ятдесят-сімдесят грам. От і все. І зараз викладу на противень. От я виклала вже у формочку, іду запікати. Запічуться, покажу, які получилися. Ну от, хлопчики, дівчатка, пройшла година. Ну, це в моїй духовці так година. Ви орієнтуйтеся по своїй духовці. І отакі сьогодні рулки я запікала. От бачите, як вийшло. Скажу вам ще, що я, як ставила у духовку, я забула сказати, я накривала фольгою. Отак. І ця фольга була тут зверху на оцій формі, на рулках. Коли я вже, вони майже, майже всі були готові, я на хвилин п'ятнадцять фольгу зняла і вони отак зарум'янилися. Ну що, будемо пробувати? Давайте. Давайте будемо пробувати. От. Барабулька гарно так прожарилася, пропарилася. От, ляшечку візьму. От. Так, візьму вилочку чи ножик, щоб я краще вам показала.
О, дивіться, яка гарна барабулька, пропіклася так гарненько, дивіться. Бачите, прямо розвалюється. От. І ляшка так само. Так гарно пропеклася. От. Бачите? Ну щось, дівчатка, хлопчики, хто сьогодні був зі мною на кухні, дивився, як я готувала такі рулки, готуйте, це є дуже смачно. Дуже-дуже добре це. І ще можна сюди зараз ми обов'язково дамо, це вже кожен за смаком чесночку, це вже кожен свої тарілочки, хто любить. І зверху ще ну, кропу додамо свіженький, так буде, так гарненько присипемо ще кропом. Я покажу вам. Отак кропиком трошечки присипемо. Хто любить. Так що готуйте по такому рецепту, якщо вам сподобалося, це є смачно. І всім-всім дуже гарно дякую, хто сьогодні був зі мною, хто дивився, як я сьогодні готувала такі рулки. І бажаю вам всього найкращого. Дякую вам за ваші лайки, за ваші коментарі, за підписки, за все вам гарно дякую. Бажаю всім добра і всього-всього найкращого, мирного неба нам усім, чим поскоріше. І до зустрічі тоді.